Дітки, сьогодні я вас запрошую в незвичну подорож. В подорож «Театр емоцій». Це театр без слів, де потрібно за допомогою рухів, обличчя і кольору передати свої емоції. Вирушите зі мною в подорож?
Да.
Так, сідайте зручненько. І давайте поглянемо, що у нас зображено ось на нашій картинці. Нелі, що зображено?
Емоції.
Так. А які тут емоції? Яка це емоція?
Радість.
А чому ти думаєш, це радість?
Бо в нього сердечко на очах, він дуже був радісний.
Хто ще думає, яка це емоція може бути?
Що він щось побачив таке дуже гарне, гарне.
Так. Е, Карінка, ти піднімала ручку? Яка?
Він побачив кучу.
Щось красиве, так? Так, наступна емоція. Яка, Нелі?
Він так, він підморгує очам, і він такий дуже веселий, ніби якийсь друг біля нього проїжджає, а він йому підморгує, щоб ніхто не побачив.
Яка це емоція? Так, може бути. Наступна наша емоція. Женя, яка це емоція?
Сміх.
Смішний. Він так сміється, що в нього сльози течуть.
Так, а Женя, а як ти думаєш, ще може чого, яка буде ця емоція?
Бо тому що він собаки засміявся і з нього сльози вийшли.
Сльоз. Так, яка, яка ще може? Чому ще він так може сильно сміятися?
Тому, тому що він, з ним грається.
Чому, Тимур? Так, дійсно. Наступна наша емоція. Яка, е, Карінка?
Він спугався.
Так, ще Нелі хоче сказати.
Він спугався, бо там є які іграшки стоять, і від них тінь йде, і дуже страшна тінь.
Налякався, так? Може бути, добре. Наступна наша емоція. Ану, Ліза нам скаже. Яка це емоція? Хто допоможе Лізі? Давай, Женя, допоможи Лізі.
Це емоція була.
А чого ти думаєш, що це плач?
Бо тому що в нього одна сльоза.
А від чого він може плакати?
Бо тому що він злякався і кудись за- втік і засмутився.
Так, Нелі ще хоче допомогти.
Бо він, він щось попросив, а йому не зробили.
Так, може бути. І давайте ще одну нашу одну емоцію, ось таку.
Злий.
Так, яка, Машулька, це емоція?
Зла.
Зла. А чому вона зла? Скажи, будь ласка, чому ти думаєш, що вона зла?
Може, в нього, в нього чи в неї забрав іграшку чи вкусив.
Може бути, е, дякую.
А нього, а може, хтось штовхнув його.
Так, ще Неля хоче доповнити.
Може бути, що він ходив і про нього хтось так прийшов, такий він нечайний був. І йому наступив на ножку, і він дуже розізлився.
Добре, дякую. Бачу, ви гарно справилися з нашими емоціями. А зараз я хочу перевірити, наскільки ви вмієте показувати свої емоції, але без слів, за допомогою дзеркальця. Я вам буду показувати картинки, а ви будете їх відтворювати в своїх дзеркальцях. Візьміть, будь ласка, дзеркальце.
Я візьму отак.
Добре, сідайте.
У мене така.
Готові?
Да.
Женя, сідай гарно. Без слів.
О.
Добре. Наступна. Добре. Ще в нас є. Ще наступна. А ну таку яку емоцію. І остання наша. Дякую. Ставте дзеркальце на місце. Молодці.
Бум-бум. Му. Му. Отак.
Дякую, бачу, ви дійсно справжні актори. Ви вже вмієте передавати свої емоції без слів. А скажіть мені, будь ласка, а для чого потрібно людям емоції? Для чого Нелі потрібно емоції?
Щоб світ не був сумним.
Так, хто ще, як думає Женя?
Або щоб світ не був нецікавим.
Може бути Каріна.
А світ може це не злий. Ми будемо ходити як зомбі тоді.
Добре. Дякую. Може бути. Так, а скажіть мені, будь ласка, а м- для чого нам потрібні ці емоції? Для чого потрібна, Маша, тобі емоції?
Потрібні емоції, щоб показувати свій настрій.
Добре, Женя.
Потрібні емоції, щоб показувати свій настрій.
Потрібні емоції, щоб люди зрозуміли, Який в нас настрій, чи до нас можна підходити, чи, чи не можна.
Хорошо, давай, Нель. Дякую. Ще Тимур хотів сказати. Для чого тобі потрібні емоції? Всім людям.
Щоб, щоб показати своїм друзям.
Щоб світ, щоб світ був веселий і радісний.
Добре. Так. І ще, може, Ліза нам скаже, для чого потрібні емоції тобі, Лізуч? Ліза?
Емоції потрібні, щоб показувати людям.
Добре, дякую. Бачу, ви дуже багато чого знаєте. Ми сьогодні з вами ще е, познайомимося із, е, зможемо е, показати свої емоції за допомогою фарб.
План.
Так, але давайте спочатку ми е, подивимося на наші картини. Що зображено на першій картині? Е, Нелі, що зображено?
Сум. Дівчинка і хлопчик, дівчинка щось образила.
Так, а, а на другій картині, Женя, що зображено?
Всі веселі.
Так, а які худ- фарби художник використав на першій картині, Ліза? Допоможи Нелі.
Використав всю фарбу таку, щоб вона підійшла до сумності.
Так, добре. А е, на другій картині е, Машуля?
Ем,
Різнокольорова.
А як ми, давайте ми подивимося, яку ми можемо картину назвати е, веселою? Женя, яку ти можеш картину назвати веселою?
ем, то там, де всі веселі.
А чому?
Бо тому що та, та сумна, а ця весела.
Так, це сумна, тут весела, тут дітки що роблять?
Всі веселі.
А на першій картині?
Вони сумні.
Дійсно так, е, сірі, да, сірі кольори відповідають за сум, а яскраві кольори за
Мама.
Веселі.
веселість. Так. Бачу, ви трішки вже засиділися, тому я вам пропоную потанцювати. Вставайте, але ми не просто будемо танцювати. Ми з вами будемо відтворювати рухи з е, е, емоцій за допомогою рухів. Я включаю вам музику, а ви слухайте уважно. І потім скажете, яка це у нас емоція. Так, хто мені скаже?
Буйка! Весела! Весела булька.
Так, добре. Наступне.
Яка тут мелодія?
Сумна.
Сумна, Ліза, чому ти думаєш, чому тобі вона сумна?
Бо вона так співає.
Так, добре, наступна. Так, хто мені скаже, яка у вас тут емоція? Карінка, яка?
Злість.
Злість? Ну, може бути. І давайте ще якусь одну.
Або спокійно. Весела, весела.
Веселе, весело вам?
Так.
Давайте похлопаємо собі. Молодці. Дякую. А тепер я вас запрошую сісти за столик і намалювати, зробити свою емоцію.
Я намалюю зелену.
А я лише червону. А я лише червону.
О, моя вже.
У вас є фарба.
Я червону.
Зараз, перед тим, як малювати, давайте ми поговоримо. Згадаємо, е, який колір відповідає за яку емоцію. Е, червоний. Як ти, Женя, думаєш?
Ем,
Яку емоцію?
Злість!
А чому злість?
Злість! Бо коли злися, то ще є лико таке червоне.
Так. Е, давай, е, наступна наша фарба синя. Хто може сказати?
Су.
Сум, сум.
Су.
А чому сум?
Бо коли плачуть, то сльозки течуть такі, а я сумні.
А, а, а весело.
Так, а жовтенька?
Весело.
Весела.
Давай Женя нам скаже, чому ти думаєш, що вона весела, жовтий колір?
Весело. Бо тому що воно веселе, як оте сонце.
Да, може бути сонечко веселе. Так, і зелена.
Заспокоюю.
Заспокій.
Заспокійний. Чому, Машулька, ти думаєш, що він заспокійний?
Ні. Не можна поставити.
То
Листі прокидаються.
весною, так? Прокидаються листочки. Так. Добре, дякую. Давайте візьміть свої губки і е, виберіть собі колір, який у вас сьогодні настрій, і намалюйте собі своє губками обличчя.
Губками? А фарби нам
Я хочу червону. Ось, сюди махай.
А я в мою сторону. Ой. Що малювати, що тобі печатки стало? А я ем, а на що нам пензлик? Нам пензлики наш. А для чого нам пензлик?
А потім намалюйте усмішку свою.
А, а я намалюю ніби посмішку. Все, я намалювала.
Справилась?
Я вже все.
Давай, Ліза, виходь, ти вже справилась?
Я все вище все.
Ліза показує свою маску, а ви уважно дивитеся. Покажи, Лізочка.
А вона має форму життя мас.
Як вона?
І в мене дивись.
Ліза, поясни, Скажи, який в тебе настрій?
У мене настрій злість.
Чому? Чому? В тебе ж усмішка і червоний колір. Хтось тебе образив, да?
Да, я усміхнувся.
Ні? І усміхнувся. Добре. Сідай, Лізочка.
А у мене
Давай, Женя, виходь.
тільки воно що не нічого.
А йдіть сюди.
А у мене тут теж. А у мене
Хорошо.
Йдіть сюди, будь ласка.
і в мене. Я знову замастився.
Дивимося. Дивимося, Женя показує.
Червоний.
Женя, скажи, який в тебе настрій?
Ем, злий.
Чому?
Тому що е, я червоний, як вогонь.
Як вогонь, так?
Да.
А чому ти обрав такий колір червоний?
Бо тому що так захотів.
Ну, може бути.
Женя, тебе фарба гаруся.
Так, е, давай, Машулька, виходь, показує, а ви всі уважно дивіться.
Жень, тебе фарба гаруся.
Подивись, скільки.
Дивимося, який у Маші настрій. Хто скаже, який у Маші настрій, хто відгадає?
Весе...
Веселе.
Веселий. Веселий.
Машулька, скажи, який у тебе настрій?
Веселий.
Веселий, який? А чому ти саме жовтий колір обрала?
Я просто зранку прийшла в садочок веселий.
Так.
І я.
Давай, е, Нелі.
Вау. Я піду спочатку.
Який в Нелі настрій?
Веселий.
Я піду
Нелі, який в тебе настрій? Поясни.
Клас.
Який?
Клас.
Класний. А чому ти саме жовтий колір обрала?
О, мені я люблю жовтий колір.
Добре. І давай, Карінка. Який Карінка настрій?
Веселий.
Карінка, поясни, який в тебе настрій сьогодні?
Веселий.
Чому?
А я пішла в садочок веселий.
Добре, дякую. Молодці, гарно ви справились з завданням. А зараз я вам пропоную повернутися в наш садочок і завершити подорож. Так, ми сьогодні з вами поподорожували, повернулися в наш садочок. Скажіть, будь ласка, де ми сьогодні з вами були? Де не?
В емоціях.
Так, ще хто може сказати, де може ми, ми були з тобою, е, Карінка?
В емоціях.
А можливо, в театрі емоцій?
Да. Так.
Що ви робили?
Моя
Показувала свої обличчя.
Так, що вам найбільше сподобалось?
Мені жовте. Мені сподобалось малювати отут оранжевим кольором.
Так, тобі ще, Карінка, сподобалось.
А мені жовтий.
Колір, так?
А мені сподобалось малювати маски.
Так, Сашуль. Добре.
І ми, мені теж сподобалось малювати маску.
Тобі, Женя. Тобі, е, Ліза.
Мені сподобалось малювати маски.
Тобі, Тимур, що сподобалось?
Зелений колір.
Зелений колір. Добре, молодці, ви дуже гарно справилися з завданням. Ви дійсно справжні актори, які можете виступати в театр емоцій.